Життя складна річ, світ навколо нас злий та жорстокий. Але коли чоловік і дружина триматимуться духовних цінностей Бога та Його Слова, то вони зможуть не просто виживати, а насолоджуватися своїм шлюбом.
Розжарюй залізо, як хочеш кувати, додай жар любові в родинне гніздо. Він гнучкість, терпіння поможе придбати, заставить для інших творити добро. Залізо гарячим потрібно кувати, дитині не досить лиш дати життя. Про душу її треба також подбати, ліпити характер ще поки мала. Родина – це єдність і Господу вірність. Родина – це жертва, це гідність твоя. В родині кується твоє майбутнє. Родина – це щедрість життя. А вигнув залізо, спіши гартувати, гартуйся стражданням, не бійся хреста. Христос на хресті вмів любов доказати, без жертви родина не має життя. Вже витвір залізний приваблює очі, ось приклад для інших, родина свята. Бо можна повчати від ранку й до ночі, а змінює справді лиш приклад життя. Родина – це єдність і Господу вірність. Родина – це жертва, це гідність твоя. В родині кується твоє майбутнє. Родина – це щедрість життя.
Як сили забракне родину кувати, згадай, що подружжя – це тайна свята, і ласку Господь обіцяв тим давати, хто щиро й постійно про неї блага. Родина – це єдність і Господу вірність. Родина – це жертва, це гідність твоя. В родині кується твоє майбутнє, родина – це щедрість життя. Коли Бог нам родину створив, Він любові навчити хотів, щоби з ним ми творили життя і дітей привели до Христа. Старшим шану віддали, прощення пізнали, і для цього у Господа сили благали. Сім'я – це святиня життя. Сім'я – наша школа добра. Сім'я – жертвенність усіх. Сім'я – це колиска святих. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. Якщо світ не приймає Христа, якщо повен він примхи і зла, ми до смерті разом проживем, свідком вірності іншим будем, і життя нове можемо щедро прийняти, лиш тому, що вмієм Христу довіряти. Сім'я – це святиня життя. Сім'я – наша школа добра. Сім'я – жертвенність усіх.
Сім'я – це колиска святих. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. В Назареті родина свята готувала до жертви Христа. Тож стараємося ми, як вони, щоби діти святими росли. Хай молитва щоденна і тайна свята в українській родині воплотять Христа. Сім'я – це святиня життя. Сім'я – наша школа добра. Сім'я. Коли Бог нам родину створив, Він любові навчити хотів, щоби з ним ми творили життя і дітей привели до Христа. Старшим шану віддали, прощення пізнали, і для цього у Господа сили благали. Сім'я – це святиня життя. Сім'я – наша школа добра. Сім'я – жертвенність усіх. Сім'я – це колиска святих. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. Якщо світ не приймає Христа, якщо повен він примхи і зла, ми до смерті разом проживем, свідком вірності іншим будем. І життя нове можемо щедро прийняти, лиш тому, що вмієм Христу довіряти. Сім'я – це святиня життя. Сім'я – наша школа добра. Сім'я – жертвенність усіх.
Сім'я – це колиска святих. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. Сім'я у єдності з Христом буде міцно триматись разом. В Назареті родина свята готувала до жертви Христа. Тож стараємося ми, як вони, щоби діти святими росли. Хай моли.
Жодна сім'я не може існувати без довіри. Довіра має бути завжди і у всьому.
Сім'я – це там, де бережуть родинне тепло.
Сім'я – це ті, хто тебе люблять.
Сім'я – це місце, де тебе завжди чекають.
Сім'я – це віра, надія, любов.
Мати – це початок народження нового життя.
Батько – це відкриття нашої свідомості.
Діти – це продовження батька та матері.
Разом це називається родина.
Але є деякі але.
Спершу ти мусиш посадити родинне дерево.
Побудувати будинок та накрити його дахом. Віру в свої сили. Сім'я – це основа всього.
Сім'я – це моя підтримка. Завжди і у всьому.
Взаєморозуміння
та повага одне до одного
– запорука благополуччя сім'ї.
Як у кожної сім'ї, у нас теж бувають труднощі.
Але завдяки тому, що я проявляю до неї любов,
а я до нього повагу,
ми, ми все долаємо разом.
Головне для мене – це родина і злагода у ній.
Любов матері – це затишний дворик, у якому завжди тепло і сонячно.
Шануймо батька, шануймо матір, нам каже Біблія свята, і щастям будемо багаті на всі часи і на всі літа.
Родина – це те, заради чого потрібно прокидатися кожного ранку,
молитися Богу
і дихати кожну хвилину.
Я будую Україну, ти будуєш Україну. Щасливі родини будують майбутнє України.
Любов до батьківщини починається із сім'ї, тому щаслива сім'я
– це запорука процвітаючої держави. Я дуже люблю свою сім'ю, бо вона в мене найкраща. І в мене є і мама, і тато. І я від щирого серця бажаю, щоб на цілій землі у дітей були люблячі мама і тато.
Моя сім'я кожного вечора сідають разом до спільної вечері. Кожної неділі ми з сім'єю ходимо до церкви. Моя сім'я завжди підтримує мене у всіх починаннях.
Жертовність як спасіння. Не руйнуймо, а спасаймо сім'ї.
З Христовою любов'ю.
З прощенням і смиренням ми з дружиною прожили сорок років.
Наша родина – маленька країна.
І ми любимо один одного.
Зберігаймо християнські сімейні цінності для добробуту нашої країни.
Мир Україні через мир в родині!